Вітаю! Сьогодні ми разом зануримося у світ, що оживає на сторінках повісті Михайла Стельмаха «Щедрий вечір». І повірте, це не просто історія, це справжня подорож у дитинство, сповнена тепла, мрій і такої неймовірної любові до життя. От задумайтесь на хвильку. У кожного ж є такий спогад, правда? Якийсь момент із дитинства, що досі гріє і сяє яскравіше за інші. Можливо, це запах свіжого хліба чи відчуття літнього дощу на шкірі, а може, якась стара мелодія. Так от, для Михайла Стельмаха такий спогад став основою цілого твору. Світу, де кожен персонаж, кожна травинка, кожна стежка дихають реальністю. Він не просто згадав своє дитинство, він ніби взяв нас за руку, щоб ми прожили його разом з ним.
І щоб по-справжньому відчути «Щедрий вечір», треба почати з головного, з того, наскільки глибоко ця історія пов'язана із самим автором.
Ось він, ключ до всього. Повість автобіографічна. А це означає, що головний герой, маленький хлопчик Михайлик, це і є сам Михайло Стельмах у дитинстві. Він веде нас стежками свого села, знайомить зі своїми найріднішими людьми і ділиться найпотаємнішими мріями.
А тепер давайте заглянемо у той світ, який і сформував маленького Михайлика. Це українське село тисяча дев'ятсот двадцятих років, час, м'яко кажучи, непростий. І саме тут його головними вчителями були не стільки книги, скільки люди, важка праця і, звісно ж, сама природа. Уявіть собі, світ Михайлика тримався на уроках його рідних. Мати навчила його бачити поезію у звичайному соняшнику. Дід Дем'ян, який, казали, міг полагодити все на світі, показав йому силу майстерності. Бабуся передала отой дивовижний духовний зв'язок з усім живим. Ну а батько навчив глибокої поваги до праці. Це був світ, побудований на мудрості й любові.
Але, звичайно, цей світ не був ідеальним. У повісті є подруга Михайлика, Люба, яка стає таким собі моральним компасом. І ось ця її фраза про мисливця дядька Сергія, вона, знаєте, дуже чітко ділить світ на тих, хто відчуває біль іншого, і тих, хто вже ні.
Характер Люби найкраще розкриває один її вчинок. Починається страшна гроза, блискавки, злива, а вона думає не про себе. Вона згадує про гніздо з крихітними пташенятами і біжить назад у саму бурю, щоб їх врятувати. Ховає їх за пазухою, зігріває своїм теплом і просто тихо йде, коли повертається їхня мати. Це ж неймовірно сильний образ абсолютної чистої доброти.
Та крім світу природи й людей, у Михайлика був ще один величезний внутрішній світ. І живився він однією великою, всепоглинаючою мрією – жагою до знань, до книг.
Ось подивіться на цей контраст. Він чудово показує, що рухало хлопцем. З одного боку, знайоме рідне село, де навіть звичайний олівець був справжнім скарбом. А з іншого – далека, майже казкова Вінниця, де в його уяві є електрика, трамварі і, найголовніше – безмежна, нескінченна кількість книг.
І його пристрасть не була просто пасивним читанням, ні. Ще в четвертому класі він сам почав творити. Написав п'єсу, і, що найважливіше, його підтримали і вчителі, і батьки. Його талант помітили, і це дало йому крила.
Апогеєм його дитячої мрії стала поїздка до бібліотеки в сусіднє село. Просто спробуйте уявити очі хлопчика, який раптом побачив не одну полицю, а тисячі книг. Його стан найкраще передає ця цитата. Це був справжній шок, захват і благоговіння. Момент, коли мрія стала майже відчутною на дотик.
І ось ми підходимо до сцени, яка дала назву всій повісті. Це той самий момент, що наче вузлик пов'язує всі ключові теми твору – традиції, спільноту, дружбу і, звичайно ж, надію на майбутнє.
Щоб зрозуміти важливість цього моменту, варто пам'ятати, що «Щедрий вечір» – це не просто свято. У ті складні часи це був потужний ритуал єднання. Момент, коли все село ставало однією великою родиною, ділилося радістю, бажало добра, а саме повітря було наповнене співом.
І саме під звуки цієї, тепер вже всесвітньо відомої мелодії, що лине над засніженим селом, Михайлик знову зустрічає Любо. Ця пісня стає ніби саундтреком їхньої дружби і тієї чарівної, теплої атмосфери, що панує навколо.
Власне, у цю мить хлопчик усвідомлює щось надзвичайно важливе. Попри всі труднощі, попри бідність, світ прекрасний. У ньому є вічні речі – зорі на небі, тепло людських сердець і світло традицій, які оберігають і дають надію. Оце відчуття дитячого подиву і безпеки і є серцем усієї повісті.
І саме тут історія робить повне коло. Бо ця повість – це не просто спогад, це, по суті, пролог до всього життя письменника.
Ми бачили цього хлопчика. Він так мріяв про знання, про можливість вчитися, творити. Його найбільшим скарбом були зошити, зароблені збором липового цвіту, і ті кілька книжок, привезених з далекої бібліотеки.
І цей хлопчик став чоловіком, який їх писав. Михайло Стельмах здійснив свою дитячу мрію. Він не просто отримав доступ до тисяч книг, він сам став тим, хто їх створював. А ця повість – це його глибока, щира вдячність тому світу і тим людям, які його виліпили. Отже, якщо підсумувати, «Щедрий вечір» – це значно більше, ніж розповідь про дитинство. Це справжній гімн праці, доброті, любові до рідної землі. І, звичайно, це свідчення незламної віри в силу мрії, яка може провести людину крізь усе життя.
І наостанок таке питання для роздумів. Якщо історія виткана з реальних спогадів, чи може вона взагалі колись закінчитися? Адже коли автор ділиться з нами своїм минулим, він дарує йому безсмертя. І, можливо, саме тому такі історії продовжують жити в серцях, нагадуючи нам про світло наших власних, найдорожчих спогадів.